У Хмельницькому стартував чемпіонат України з універсального бою. З перемоги його розпочинає боєць у червоному куті, 19-річний Іван Акатний з Вінниччини.
Трішки складновато, таке відчуття, що він дзюдоїст, і техніка трішки різна, але готувався та й виграв.
Участь у чемпіонаті беруть 300 спортсменів віком від 14 років, чоловіки і жінки із 15 областей, розповів керівник відокремленого підрозділу Української федерації універсального бою в Хмельницькій області Андрій Чудик.
5 заслужених майстрів спорту України і 15 майстрів спорту міжнародного класу тільки приймають участь. Тобто це досить висока спортивна класифікація спортсменів, це досить хороша конкуренція.
Звання заслуженого майстра спорту України в 22 роки має чернівчанка Ілона Сидорук.
Для мене це звання дуже дорогоцінне, бо то, що я його посвятила своєму загиблому другу.
На чемпіонаті України, розповіла, хоче отримати перепустку на наступні старти.
Ці змагання зараз, що для мене особливі, це відбір на чемпіонат Європи. Є можливість потім відібратися на чемпіонат світу.
Готується позмагатися за медалі 19-річна Кіра Горобець з Харкова, яка навчається в Хмельницькому. Тренується, розповіла, 6 разів на тиждень по 3 години.
Ну, обов'язково це треба займатися на лапах, спарінги, це все підготовити себе. Психічно також треба себе і морально підготовлювати. В цьому допомагає колектив.
Учасники чемпіонату долають смугу перешкод і виходять на ринг. Для бійця в синьому куті 21-річного хмельничанина Назарія Юрчака це перші змагання з універсального бою серед дорослих. У поєдинку виграє.
Я типу кинув через себе кидком на всю спину, і це дало дострокову перемогу, чиста перемога. Дає хороший настрой на день, щоб впевнено проводити подальші сутички.
Триватиме чемпіонат України до 17 травня. Переможці, розповів керівник відокремленого підрозділу Федерації в області Андрій Чудик, увійдуть до складу національної збірної для участі в міжнародних змаганнях. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.